Фінансова піраміда, у яку вірить усе старше покоління. І це не криптовалюта чи мережевий маркетинг, а пенсія. Усі люди, які працюють в будь-якій країні світу, підписані на цю піраміду. А давайте тепер розберемось, чому. Давайте порахуємо, скільки потрібно заробляти, щоб в майбутньому отримувати пенсію у розмірі 4000 злотих або ж 1100 доларів. Подібна калькуляція може бути в кожній країні, в залежності від доходу. По-перше, потрібно офіційно працювати і отримувати щонайменше щомісяця 9000 злотих нетто. Пишіть, чи у вас є така офіційна заробітня плата. Відпрацювати потрібно 40 років, і кожного місяця з вашої заробітної плати із 9 тисяч буде забиратися 1757 злотих, тобто близько 500 доларів. І нарешті, доживши до 65 років, якщо ви чоловік, і якщо вам пощастило і ви жінка до 60 років, ви отримаєте свою пенсію. За 40 років ви сплатите до пенсійного фонду 843 тисячі злотих, тобто 232 тисячі доларів. І потім ці накопичення як заслуга і подарунок від держави ви будете отримувати щомісячно у вигляді пенсії, тобто 4 тисячі злотих нетто. І якщо все буде добре в вашому житті і ви зможете прожити 17,5 років пенсійного віку, ви отримаєте назад ці самі 843 тисячі злотих. Але з дитинства нам всі говорять: вчися і працюй, щоб в майбутньому отримувати пенсію. Але чи справді воно того вартує? Можливо, краще мати пасивні джерела доходу або просто займатися бізнесом, як ви вважаєте? Пишіть в коментарях.